Леся Українка, сторінка 14. Леся та її сестри і брати. Лариса Косач, псевдо Леся Українка. Фах письменниця, перекладачка, етнографиня. Діяльність літературна критика, громадянська діяльність. Михайло Косач, старший від Лесі на 2 роки, псевдо Михайло Обачний. Фах учений фізик, метеоролог. Діяльність перекладач, письменник, засновник літературного гуртка «Плеяда». Ольга Косач, молодша від Лесі на 6 років, псевдо Олеся Зірка. Фах лікарка. Діяльність письменниці, перекладачка, біографиня, літературнознавиця. Була однією з перших біографіня, літературнознавиця. Була з однією з перших біографій Лесі. Їй належить праця «Леся Українка. Хронологія життя і її творчість». Оксана Косач, молодша від Лесі на 11 років. Фах музикантка. Діяльність перекладачка з французької та чеських мов. Микола Косач, молодший за Лесю на 13 років. Фах інженер-агроном. Діяльність засновник притулку для дітей-сиріт у Ковелі. Господар родинного маєтку в Колодяжному. Його син Юрій Косач також був письменником. Ізидора Косач, молодша від Лесі на 17 років. Фах агрономка. Діяльність викладачка, мемуаристка, перекладачка. Написала спогади про Лесю, Колодяжне та Зелений Гай, а також спогади про українського композитора Миколу Лисенка. Що любила маленька і доросла Леся? Читати. Першу книжку Леся прочитала у 4-річному віці. Це була розмова про земні сили Михайло Комаров, яка вийшла за рік до того, уявіть собі, ця книжка мала 58 сторінок. До речі, вона була не тільки художня, а науково-пізнавальна. Автор пояснював закономірність явищ природи, розповідав про фізичні властивості повітря, води, звуку, світла, електрики. Книжка була написана легко та з гумором. Наприклад, із селянських буднів також, напевно, цим, а також і цікавою темою привабила допитливу дівчинку. У Звягелі Леся і Михайло читали такі книжки з родиною бібліотеки. Міфи класичної древності Генріха Вільгельма Штоля у російському перекладі, Сербських народних думи пісня, як перекладав українською Михайло Старицький. Також у Косачівських бібліотеці були труди Павла Чубинського, збірник українських казок, загадок, пісень і звичаїв. Ще малою Леся дуже любила декламувати «Русалку». А да, це Міцкевича у перекладі Пантелеймона Куліша поезії Тараса Шевченка, які сильно вплинули на її власні ранні вірші. Бавитися з братом. У Звегелі коло дому, який орендувала родина Косачів, був сад, де Леся з Михайлом могли багато бігати і бавитися. Чимало їхніх ігор були з літературними. Леся і Михайло не просто читали книжки, а приміряли на себе роль їхніх персонажів. То сестра була вілою, а брат юнаком із сербських пісень. Цікавий факт: у сербському фольклорі віли – це войовничі дівчата, що стають посестрами борців-юнаків. Цей образ такий близький Лесі до самого дитинства. Згодом ліс у основу її власної поеми «Віла посестра». Кузина Лесі Лідія Драгоманова згадувала, що діти також любили розігрувати Іліаду й Одіссею, де Лесі випадала роль Андромахи. А ще Леся та Михайло бавилися у Робінзона і П'ятницю, де Леся грала роль П'ятниці. Можна припустити, що й книжка Даніела Дефо про Робінзона Крузо теж була в домашній бібліотеці. Можливо, Леся читала її навіть в українському переказі. Орестава Авдикського, який вийшов у Львові, коли їй було 6 років, малювати. Якийсь час у маєтку Косачів у Колодяжному жив мандрівник, художник Зозуля. Цей талановитий митець мав дуже цікаве життя. З молоду був монахом у Києво-Печерській лаврі, а потім пішки багато років мандрував українською. Він учив Лесю рисунки і живопису. Дівчинка пробувала малювати олівцем та олійними фарбами. Її малюнки дуже подобалися матері, але сама Леся недовго захоплювалася малюванням, бо не ставила до нього так серйозно, як до гри на фортепіано. Коли Леся жила в Києві, то писала бабусі, що ходить учитися малювати. Вона навчалася рисунку в школі Олександра Мурашка. Але згодом покинула це заняття, оскільки ходити було дуже далеко, а нога боліла. Через це довго сидіти на заняттях дівчинці також було важко. Цікавий факт: до наших днів зберігся Лесин малюнок «Волинська хата», виконаний олійними фарбами. Його можна побачити у У Новоград-Волинському літературному меморіалі музею Лесі Українки. На картині Леся зобразила хату своєї приятельки з Коледжаного Варвари Дмитрук, а біля хати високі мальви. Вишивати. Малою Леся, як згадують її рідні, любила вишивати, навіть вишила батькові сорочку. Вона дуже цінувала ножиці і гольник, які отримала в подарунок. Згодом уже дорослою Леся сама шила собі дещо з одягу. Скажімо, у листі до сестри Ольги розповідає, що шиє блузку. Загалом у родині було приємно дарувати на іменини рідним виконання власноруч вироби. Один із таких дарунків Леся приготувала батькові на іменини. Це була вишита дрібними намистинками картофелька, у яку можна було ховати на ніч кишенькового данина. Плавати. Плавати дівчинка любила змалку. Однією з перших уроків плавання Лесі й Мишкові дав знаменитий плавець дядько Михайло, навідавши їх у Звегелі. Згодом, живучи у власному маєтку у Колоджаному, родина їздила влітку на озеро у сусіднє село Любитів їхала кумедним візком, яким називала лінійкою, адже в ньому тільки візники сидів за прямкою руху, а пасажири боком. У лінійку обабіч другої лави, спинами одне одного. Так у лінійці поміщався досить великий гурт. У той час іще не було спільних пляжів. Жінки і чоловіки купалися нерізно. Спочатку плавали жінки і дівчата, а згодом хлопці та чоловіки. Як згадується наймолодша сестра Ізодира Леся могла заплавити далеко, аж на середину озера. Підплитком і дорослою Леся часто бувала на морі, бо краще почувалася в теплішому і сухішому південному кліматі. Тут також багато плавала. В одному з листів вона задоволено констатує, як зміцніла від плавання, а руки аж мускули появились. У зеленому гаю біля Гадяча, де мама купила хутір, коли Лесі порадили уникати волого поліського клімату. Збудували дім над річкою Пслом. Саме туди вся родина, а також численні друзі з'їжджалися на літо. Там Олена Пчілка розпорядилася зробити купальню, невеличке дерев'яне приміщення, де можна було переодягнутися зі зручними сходинками, які вели до води. Вочевидь, не тільки Леся і решта Косачів любили купатися і плавати, а в добру погоду вирушали на прогулянки по річці човном. Леся Українка, "Клубочок".